Вітаю! А ви знаєте, як з'явилися свійські тварини? Давайте дізнаємось. Яких тварин називають свійськими? Пригадай. Наведи приклади. Свійські тварини – це ті, яких людина приручила, доглядає за ними, будує їм житло, годує, вирощує їх малят, а вони приносять їй користь. Вівця або баран, коза, свиня, кролик, нутрія. Ще з давніх часів людина приручала диких тварин. Вони звикали до людини і почали давати потомство в неволі. Однією з перших приручених тварин був вовк. Від вовків людина вивела сотні порід собак, яких ви зустрічаєте щодня на вулиці. Свійський кіт походить від дикого буланого кота і тепер живе в Африці. Людина приручила дикого кота давно, але зовні дикі коти майже не відрізняються від свійських. Породи великої рогатої худоби виведено від диких биків. Одним із предків сучасних порід був дикий бик Тур. Тури жили в південних степах нашої країни і вимерли близько трьохсот років тому. Усі породи свійських качок походять від качки крижня. Відомо, що осла одомашнили близько шести тисяч років тому в долині річки Ніл. Його дикий предок, нубійський осел, і до сьогодні водиться в Африці. Розглянь шкалу і дізнайся, скільки тисячоліть тому були одомашнені тварини. Собака, гуси, кіт, коза, свиня, корова, качка, верблюд, голуб, кінь, бджола, риба. Де на шкалі часу потрібно розмістити осла, якщо відомо, що його одомашнили близько шести тисяч років тому? Свійські тварини – це види тварин, що повністю або частково утримуються людиною, живуть з людиною та розводяться нею.
Для чого людина приручила диких тварин? Поміркуй. Яких свійських тварин ти знаєш? А хто їхні предки? Яких свійських тварин розводять у твоєму краї? Яке їхнє значення для людини? Використовуючи різноманітні джерела інформації, підготуй розповідь про походження свійських тварин та їхнє одомашнення людиною. Робота в зошиті з друкованою основою, сімдесят шоста сторінка. Перше завдання. Напиши, що одержує людина від свійських тварин. Корова, молоко, а отже і всі молочні продукти, м'ясо, шкіри. Корови можуть відчувати шторм, при цьому вони лежать. Вівця, м'ясо, шерсть, кінь, іпотерапія – це лікування людини верховою їздою, засіб пересування, м'ясо, собака – друг, охоронець, фітнес-тренер, лікар. В шерсті собаки живуть особливі бактерії, які здатні допомогти людині позбутися від алергії. Завдання номер два. Проведи спостереження за свійською або домашньою твариною, розкажи про неї за планом. Що це за тварина, як її називають, який має зовнішній вигляд, чим живиться, яка її поведінка, що ти знаєш про цих тварин, добери світлини або смішні випадки. Завдання номер три. Установи відповідність між професіями і видами діяльності. Отже, бджоляр – людина, яка доглядає за бджолами. Доярка – людина, яка здійснює доїння тварин на фермах. Пастух – людина, яка пасе худобу на пасовищах. І пташник – це людина, яка працює на птахофабриці. Завдання номер чотири. Використовуючи різноманітні джерела інформації, заповни таблицю походження свійських тварин за зразком. Вовк. Дика тварина, собака приручена. Дикий кабан – дика, свиня – приручена. Дикий бик тур – дика тварина, велика рогата худоба – приручена тварина. Отже, свійські тварини походять від диких, яких людина приручила. Свійською твариною вважають ту, яка дає в неволі потомство і не може прожити без догляду людини. Свійських тварин людина розводить заради продуктів споживання, як тяглову силу для власного задоволення.
А чи знаєш ти, що приручати та одомашнювати тварин люди почали з давніх давен? Усі ті часи люди, озброєні камінням, палицями, полювали всім плем'ям на диких тварин. Згодом на полювання люди почали спеціально ловити, а не вбивати тварин. Їх утримували в загонах, годували, і вони поступово звикали до людини. Вдома опрацювати матеріал на сторінках сто п'ятдесят перший, сто п'ятдесят другий. Дякую за увагу. До зустрічі!